У Києві відкрилася виставка картин Даші Безкостої. 17-річна дівчина, хвора на ДЦП, малює ногами. Неабияка жага до життя та сила волі допомагають Даші створювати справжні шедеври, розповідає Дмитро Казанцев.
30 робіт юної художниці зараз виставлені у PinchukArtCentre. Найзаповітніша мрія Даші Безкостої показати свою колекцію у столиці здійснилася. У дівчинки настільки тяжка форма ДЦП, що вона не може тримати пензля в руках, тому створює свої картини пальцями ніг. В Україні про її творчість дізнаються дедалі більше.
Сейчас больше и больше добавляются выставки, фестивали, разные конкурсы Дашиных работ. И у меня просто катастрофически не хватает времени.
Даша не любить сидіти без діла. І навіть коли мама відлучається, юна художниця виготовляє ось такі прикраси. І робить це також виключно пальцями ніг. На виставку завітав і український прем'єр, не з порожніми руками. Схоже, картини зворушили політика. Микола Азаров подарував Даші ноутбук.
Ну что, Дарюша, Дарья, желаю тебе успехов, вот, дальнейших. Давай будем дружить, так? Мама, значит, всегда с нами на связи.
Даша Безкоста із сім'єю сьогодні поїде додому в Суми. Треба готуватись до наступних виставок.
Это была мечта у нее всей жизни. Сейчас, конечно, у нее теперь есть уже цели более глобальные, уже дальше она двигается. Это будет международная премия. Я думаю, мы туда попадем. Сейчас мы решаем этот вопрос.
Важко повірити, але ця дівчинка ще й прагне допомагати іншим, адже гроші, виручені від продажу своїх картин, Даша жертвує на лікування дітей з фізичними вадами. Дмитро Казанцев, Сергій Килимник, новини телеканал «Інтер».